Готуємо піцу з лавашів. Для цього нам потрібно лаваші. У мене їх 10 штучок. І нарізаємо тоненько. Ось такими полосочками і перекладаємо в нашу миску. Далі беремо шинку, нарізаємо на тонкі шматочки і перекладаємо в миску до лавашів. Обов'язково, щоб вам допомагали чотирьохлапі, бо піца не буде така смачна без них. Далі натираємо сир і перекладаємо в миску. Грамів 200-150, бо основний сир буде в нас зверху. Далі нарізаємо салямі, у нас їх два види, з меншим салом і крупнішим салом. Сюди ж висипаємо ананаси, салямі в нас вже нарізана, готова. Краще беріть з мілким салом, бо подріблена вона сюди не піде, вона більш така, знаєте, суховата і підходить більше на нарізочку, а ця більш жирніша. Тепер сюди вбиваємо 7 яєць. Можна і 10, якщо більша порція. Якщо менша порція і ви робите на 4 лаваші, то кладіть 5-4 яйця. Ось. І потім гарненько це все перемішуємо. І висипаємо всю нашу масу в форму для випікання. Беремо кетчуп і змащуємо верхній слой нашої піци. Саму піцу ми не кладемо. Тобто піца в нас на яйцях. Тепер викладаємо слой нашої шинки. Останній етап у нас сир, кладемо і ставимо нашу піцу запікатись в духовку при 200 градусів на 15 хвилин. І ось така смакота в нас вийшла. Всім смачного!